Друзі, я вчора дивилася цей фільм «Як вийти заміж у високосний рік». Я хочу сказати, що мені чомусь подобаються фільми від любові до ненависті, так? Тому що <clears throat> ну, бачите, у цьому фільмі, коли ви його подивитесь, ви побачите, що є ось ця доля, і ніби щось там випадково стається, насправді це не випадково, і здається, що ти йдеш, там душа тобі підказує, а тут в якийсь момент з'являється людина, ти з нею починаєш контактувати, і ти розумієш, що вона твоя ось єдина, і в тебе щось там перемикається, і ти м- кидаєш оцю людину, з якою ти мала бути, а м- будуєш своє життя з тою іншою людиною, з якою щойно познайомилась і думала, що ось ця людина, яка була перед тим з тобою, вона одна єдина на все життя. І ось цей фільм, я дуже вам раджу його подивитися, тому що я знаю, наскільки важко знайти якісні взагалі фільми. І цей фільм ем, з, з Емі Адамс та Меттью Гудом, дуже така гарна пара. До речі, цей актор мені сподобався, хочу ще переглянути якісь його фільми. Ем, дуже класний фільм, спойлерити не буду, але скажу, що м, там якраз от е, такий великий контраст ось цього міста, грошей, гонитви за цим і е, спокою, природи, тому що природа нам завжди дає енергію. І е, перед людиною завжди стоїть вибір, як вона хоче жити. Е, до речі, є таке поняття, е, відкрили для себе нещодавно Джастіна Бібера як такого просто неймовірного е, співака, і оці його пісні, які він співає про самотність е, в шлюбі, наприклад. І це дійсно так, можна бути самотнім в шлюбі, тому що ти можеш, е, ну, ви розвиваєтесь, хтось нижче, хтось скорше, і спочатку ви були на одному рівні, але коли ти розвиваєшся, твій чоловік чи жінка не стоїть на місці, то ну, таке враження, що ти вже на, ну, в свідомості на іншому розумінні, а він ще не дійшов, чи вона не дійшла. І е, ти починаєш, почуваєшся самотньою, тому що ти вже переросла цей етап. Тобто тобі ця людина фактично була потрібна для того, щоб, ну, доля, так, побути з нею і йти далі. І коли ти не наважишся розірвати ось ці токсичні відносини, тобто змінити роботу, чи змінити життя, чи там у вас дитина, але ти розумієш, що ну, немає якогось спільного чогось, то ти просто себе мучиш. Можна знайти якийсь компроміс, але ти будеш далі почуватися самотньою в шлюбі. Ось, і щоб такого не було, от якраз головна героїня, вона на це наважується, і вона розуміє, що те все, що вона так собі науявляла, насправді людина це все розуміє по-іншому.
І ось ця справжність її душу пізнає, бачить саме цей головний герой. І мені дуже подобається, мені цікаво спостерігати за тими сюжетними лініями, де спочатку є така ніби неприязнь, але насправді є якийсь контакт, і потім <laughs> вони е, притираються один до одного, і потім виявляється, що в них там любов, е, що вони собі не зізнаються, так? І коли вони, там буде такий момент, коли вони прощаються, і ніби ну все, давай, давай, і потім відходять на кілька метрів, і отут йокає в душі, і душу, серце своє не обманеш, і він хоче якраз до неї підійти, а тут підходить інший і робить їй пропозицію. А, і що там далі було, як це все розвивалося, просто рекомендую дуже сильно. Я вчора якось випадково просто написала фільми «Від ненависті до любові», і насправді знайти хороший фільм, щоб мені було цікаво, дуже важко, тому що коли там знаходить мій чоловік, то переважно мені просто не цікаво з першої хвилини, тому що я бачу, наскільки це такий трошки примітивний сюжет, фільм такий, ну, більше розважального характеру, і це не надто мене приваблює, так? Мені хочеться дивитися все-таки якісь сенсовні, широкі картини, де є якась динаміка і якась, ну, суть така. І я от завжди по житті бачу, так? І, і мені хочеться з вами поділитися, ем, як вийти заміж, заміж у високосний рік, напевно, ем, роз, напишу, що це про цей фільм. Ось. Ем, ну, взагалі, був такий в мене запит, просто подивитися, зафіксувати і потім самі ще переглянути свої якісь думки. Ось. Це, в принципі, я хотіла вам сказати. Дивіться і можете написати в коментарях, як вам враження від перегляду. А ми почуємось. Па-па!